Привіт! Мене звати Ангеліна, я викладач англійської мови та лінгвіст з багаторічним досвідом. І сьогодні це відео для вас, тому що я хочу, щоб ви точно знали англійську. Це серія відеоуроків для початківців з нуля опанування англійської. Звичайно, якщо ви не переглядали попередні відеоуроки, будь ласка, саме час повернутися та їх переглянути, адже ця серія відеоуроків розрахована на тих, хто поступово йде до опанування кожної теми. І, звичайно, ця тема розрахована на тих студентів, хто вже повторив, згадав або знає минулі теми. В минулих відео ми розглядали з вами to be в минулому, теперішньому та майбутньому часах, а також артиклі та слова some, any. Звичайно, якщо ви з цими темами знайомі або хочете просто опанувати саме цю тему сьогодні, то це відео для вас. Я вам нагадую, для того, щоб це відео пройшло максимально комфортно і максимально корисно, будь ласка, підготуйте собі свій чай або смачну каву. Візьміть свій зошит, адже в наших уроках ви маєте вести свій власний конспект, власний міні-бук з вивчення англійської мови. Ну і, звичайно, якщо ви вже підготувались, то давайте починати. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку досить цікаву тему – це час в англійській мові. Правда, не часи, тобто не ті 12 часів в англійській мові, які ми також будемо вивчати, а саме час, години та хвилини, яким чином ми можемо називати конкретний час англійською мовою та які є варіанти. Давайте розбиратись. Ну і звичайно, ви вже бачите на екранчику, що зараз трошечки пару хвилиночок присвятимо нашому слову o'clock. Точно чули, точно бачили, що після конкретного часу в англійській мові використовується слово. O'clock, звертаю увагу на правопис, ми пишемо його з апострофом після літери O, відповідно походить від повної фрази of the clock. В даному випадку нам просто почали поступово скорочувати її до відомого нам слова o'clock. Використовувати ось цю просту фразу o'clock нам потрібно тоді, коли ми вказуємо на будь-який час. Незалежно, це ранок, чи вечір, чи ніч, ми будемо казати з вами o'clock. Дивимось з вами на приклади. It is 5 o'clock. П'ята година. Так, слово o'clock ми будемо перекладати з вами як година. Або, наприклад, the time is 6 o'clock. Час шоста година. Так само, коли ми з вами будемо говорити про конкретні години, в кінці не забуваємо використовувати наше слово o'clock. Але, звичайно, для того, аби нам з вами не помилятися, достатньо нам з вами знати всього-навсього, як називаються ось ці 12 годин. Тому ось вам на екранчику така універсальна шпаргалка, яку прямо зараз ви можете собі занотувати до ваших конспектів, поставивши це відео на паузу. Давайте трошечки розберемось. Якщо ви знаєте числа з 1 до 12, то для вас це супер easy information. Давайте подивимось.
One o'clock, two o'clock, three o'clock. Бачимо, завжди буде ось це o'clock. Four o'clock, та четверта година. Five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. That's all. Тобто, знаєте ці числа, знаємо, як називати час. Але додаємо поміж тим слово o'clock. Обов'язково. Ну а я хочу зазначити трошечки такі основні помилки, які можуть робити студенти. Слово o'clock, за яке ми з вами сказали, можна поєднувати лише з годинами. Без хвилин це дуже-дуже важливо, бо поширеною помилкою студентів, які вивчають і опановують англійську, є використання фрази o'clock, коли потрібно назвати час з хвилинами. Ми з вами попередньо дивилися чіткий час 1, 2, 5, далі йде слово o'clock. Як тільки у вас виникають хвилинки 30, 15, 25, ми вже не можемо використовувати o'clock. Фактично, якщо ви хочете сказати 7:30, 7:30, ви не використовуєте слово o'clock, а вживаєте його так, як воно є. Так само it's 11:15. Зі словом o'clock ми вживати цей вираз не будемо. Ну і звичайно, так як ми вже сказали, що ми можемо з вами використовувати час з хвилинами англійською, ну треба ж на цьому трошечки зупинитись. Отже, спосіб вимови часу, ну, звичайно, він буде відрізнятися від того, який конкретний у нас час. І, звичайно, від того, яка конкретна в нас кількість хвилин. Бо з повними годинами, ну, наче зрозуміло, та? 1, 2, 3, 4, 5. Так само нагадую, до речі, що зазвичай англійською ми використовуємо 12-злічувану міру, тобто ми завжди використовуємо лише числа від 1 до 12. Ми зазвичай не будемо говорити 17, 16, 19 година, бо це вказує, що ми з вами не нейтіви, а ми хочемо максимально зануритись в англійську мову. Відповідно, якщо у вас, наприклад, третя година і 7 хвилин, ви побачите на годиннику 3:07. І ось цей 0 ви можете передавати в англійській мові як O. Так, не лякаймось, насправді це дуже просто і дуже класно. Наприклад, цей час, третя година і 7 хвилин, ви можете прочитати і вимовити як 3:07. Це окей, і це норма в англійській мові. Нулі ви можете вимовляти як O не тільки в годинах, хвилинах, а й ще коли ми говоримо з вами про номери телефонів або, наприклад, про номери квартир. Всі інші хвилини, звичайно, ми будемо вимовляти звичними числами, ну, тими, які ми з вами вивчали. Однак, наприклад, існують певні правила, як ми можемо це використовувати. Ну, найпростіше правило, яке ми можемо з вами запам'ятати, спочатку години, потім хвилини. Це базовий спосіб, як ви можете називати час. І він, до речі, найпопулярніший. Наприклад, 4:30 ми називаємо 4 і називаємо 30. So this is 4:30.
Або 8:45, там ми будемо з вами казати 8 і окремо скажемо 45. 8:45. That's all. Насправді дуже easy і безліч людей на цьому не зупиняються. Але, ну, звичайно, є другий спосіб, як ми можемо з вами називати і говорити про наш час. Ну, звичайно, це вже інший маневр, але не менш популярний. Другим чином, ви можете називати спершу хвилини, а потім години. Занотуйте це собі, будь ласка. І звертаю вашу увагу, що існує два основних способи називати час за кількістю хвилин, саме за допомогою таких часток, як past and to. Подивіться, будь ласка, на ваші приклади посерединці. 20 past 9, 9:20, 10 to 4 та 3:50. Тут важливо, аби розібратися, а коли використовувати past, а коли використовувати to, вам умовно треба уявити всі хвилини на годиннику. Це з першої хвилинки та і аж до 60-ї. І важливо їх поділити просто-напросто навпіл. Отже, хвилинки з першої до 29 ви будете використовувати з словом past, бо фактично ми говоримо, що ця хвилинка минула після якогось часу. А от, наприклад, з хвилинами з 31 по 59 ми будемо використовувати саме to, бо тут ми будемо вже рахувати, скільки хвилин залишилось до конкретного часу. І бачимо такі приклади. It is 15 or quarter. Так, 15 насправді це чверть в англійській мові, 15, і дуже часто його будуть заміняти словом quarter, це саме чверть. Тобто ви можете сказати it's 15 past 4 та 15 після четвертої, або quarter past four, та це в нас чверть після четвертої. Фактично це той час 4:15. It is. Або бачимо з вами приклад It is 10 to 11 та 10 хвилин до 11, або, як ми кажемо, за 10 одинадцята. Але, звичайно, я пропоную зараз розглянути ось таку класнючу формулу, картинку, насправді їх в мережі інтернет безліч, але мені здається, я обрала найяскравішу, яку ми можемо з вами побачити. Ви можете так само в своїх конспектах намалювати годиночок, зафіксувати це собі, але, звичайно, мені здається, що візуально ми це з вами побачимо набагато краще. Отже, ви бачите на екранчику годинничок, і якраз поділені у нас з вами хвилинки, годинки, і ви розумієте, де будемо використовувати past, а де будемо використовувати to. Отже, уявляючи класичний годинник, ви ще раз ділите його навпіл, прямо навпіл, з 12 до 6, І згадуєте, з першої по 29 хвилинку ви використовуєте past і рахуєте, скільки хвилинок у вас пройшло після якоїсь години. Важливо, одразу ви називаєте хвилини, а не години, коли використовуєте саме ці слова. Наприклад, хочу сказати, що в мене 10:05, значить, в мене 5 хвилин після 10. Я бачу на своєму годиночку 5 past, після 10, 10, 5 past 10, це якраз буде 10:05. Або хочу сказати, ну, наприклад, 20-та хвилинка, та, після 12-ї у мене буде фактично 12:20. Та? Тоді я скажу it's 20, та, бо в мене 20 хвилиночок, 20 past 12, тобто 20 хвилиночок після 12-ї. It is. Те саме ви пророблюєте аж до 29-ї хвилини, якщо вам необхідно це сказати. Як тільки у вас виникає половина, 30 хвилиночок, ми кажемо завжди half, half past. Half – це половинка, past – це після. І важливо, з 30-ю хвилиною ми ніколи не кажемо до. Це завжди буде 30 після. Half past. Half past six – 6:30, та 30 хвилиночок після шостої. Half past eight – 8:30 та о пів на дев'яту. It is. Ну і звичайно, тут найцікавіше. Як тільки у вас вже пішла 31 хвилинка і так до 59-ї, ви маєте рахувати, скільки хвилинок залишилося до чіткого часу. Це дуже важливо. Наприклад, я вам скажу, що в мене, ну, без 10 та п'ята. В даному випадку це буде 10, та, бо 10 хвилиночок, в мене 10 хвилиночок залишається до п'ятої. Я рахую, що ці 10 хвилиночок я маю обрати до п'ятої і обираю прийменничок to. 10 to 5. Або хочу сказати, що в мене чверть до шостої. Та ми згадуємо, що чверть – це або 15, 15, або класнюче слово quarter. Звертаю увагу на вимову. Отже, 15 хвилин до якогось часу. Quarter to. It is. Якщо я хочу сказати, що в мене 25 хвилин до якогось часу, або, наприклад, одна хвилиночка, ми завжди будемо використовувати to. Головне не забувати, якщо хвилинки після – це past, якщо хвилинки до – це в нас з вами to. І, відповідно, якщо у вас чітка година, ви знову повертаєтесь до наших o'clock, 12 o'clock, 1 o'clock, 3 o'clock, без хвилин ми використовуємо саме слово o'clock, як ми вже з вами і сказали.
Ну, на мою думку, найскладнішими в цій ситуації є саме чверть і є саме half та половинка. Тому, відповідно, хочу трошечки на них зупинитися. Будь ласочка, ще раз помітьте собі в конспектах, оскільки півгодини та чверть години та ми можемо з вами використовувати в таких особливих словах, то, можливо, вони будуть виникати в нас як такі антагоністи, можливо, вони будуть нас трошечки лякати, але ми маємо бути в собі впевнені. Отже, ще раз, наші 15 хвилин ви спокійно можете казати 15. Це не проблема і не критично. Але, ну, хочемо показати свій рівень, скажемо з вами quarter, це буде чверть. Ті самі 15 minutes, ті самі 15 хвилин. Відповідно, якщо ми хочемо з вами сказати, що 15 хвилин після якогось часу, ну, наприклад, 9:15, та ми з вами бачимо quarter past nine. Якщо ми з вами хочемо сказати третя 15, та a quarter past three. Звертаю увагу, слово quarter будемо також використовувати з артиклем, як в цілому будь-який іменничок, про який ми з вами говорили. А якщо вам цікаво, що це за артиклі A, N, The, якщо ви не знаєте нічого про цю тему або забулися і не пригадали, я вам прямо рекомендую переглянути наші попередні відеозаняття, особливо наш минулий урок, де ми з вами розглядали і артиклі, і слова some, any для того, щоб використовувати їх в англійській мові і звучати природньо англійською. It is. Тому, будь ласка, повертайтесь, переглядайте і, звичайно, ми вас чекаємо далі на цьому занятті. А для тих, хто це вже знає, ми продовжуємо те саме, якщо у вас 15 хвилиночок до якогось часу. Ну, як ми кажемо з вами, без 15, та інколи. Ось це воно. Тобто тоді ми використовуємо замість past наше to, та і кажемо, ну, наприклад, 6:45. Тут важливо, що у вас буде 15 хвилин не до 6, та, а 15 хвилин у вас буде вже до 7. Тобто вам не вистачає 15 хвилин, щоб стала година сьома. Відповідно, ви будете казати a quarter to seven. Це дуже важливо, щоб ми з вами випадково не сказали to six. Бо якщо ви скажете a quarter to six, це значить 5:45 та 15 хвилиночок до 6 не вистачає. Те саме ви бачите з часом 9:45. Ми аналізуємо, хоча це 9:45, ви спокійно можете сказати 9:45. Це окей. Але якщо хочемо сказати іншим способом, ми можемо сказати з вами чверть до, і тут важливо, чверть до чого? До 10-ї, та, до котрої години, не до 9-ї. Бо я рахую, що мені треба 15 хвилин, До того, щоб вийшла 10 година. Відповідно, quarter to ten. І інколи це може бентежити, реально, бо щось не дуже зрозуміле. Але як тільки ми з вами опановуємо цю логіку, все стає ну дуже просто. Насправді, з частиночкою half все набагато легше, просто є певні тонкощі. Так як ми з вами і зазначили, слово half – це 30 хвилиночок, це половинка. Відповідно, ми можемо його використовувати лише, будь ласка, запишіть собі, лише в поєднанні зі словом past, після. Тобто, якщо ви хочете сказати, що 3:30 та 8:30, ви завжди використовуєте слово сполучення half past. І, відповідно, ваш час, який у вас тут є. Half past three, half past eight, it is. Ніколи ми не говоримо half to. Це неправильно. Будь ласка, також занотуйте це собі. Ну і, звичайно, ну бонус, та, у нас з вами сьогодні бонус, як запитувати про час англійською, бо вже вміємо відповідати, а як то його запитати. Ви бачите декілька варіантів, найпопулярніших, як ви можете це зробити. Звичайно, їх безліч, але ось вам ті, які ви можете спокійно використовувати в вашому житті і вже нормально запитувати англійською про час. Перше, найпопулярніше – What time is it? Фактично перекладаємо «котра година», бо слово what – це не тільки що, а це ще й який або котрий. Або, наприклад, невеличка ввічливість. Could you please tell me the time? А могли б ви мені, будь ласка, сказати час? Звертаю увагу, як ви бачите, з часом ви використовуєте артикль the, бо якийсь конкретний час, та, в цьому питанні. Тому ви запитуєте саме так. Do you have the right time? Та, чи можеш сказати правильний час, точний час? Right не тільки правильний, а ще й точний. Do you have the time? Та, чи маєш час або чи знаєш час? Це також сленговий варіант. What's the time? Це те саме скорочення, яке ми можемо з вами використовувати. Але, звичайно, є більш неофіційні способи, такі собі сленгові, які ми можемо поставити, та, як питання під час розмови. You got the right time. Звертаю увагу, у вас зникають правила, та do you. Відповідно, також так нормально можуть казати, але пам'ятаємо, ну, бізнес-лексика, там ми це не використовуємо. Або просто got the time, та можуть нам кинути таке питання, і ми вже маємо відповісти час. Абревіатура є також дуже-дуже класна. Time is it? Це так, як будуть казати вам нейтіви. Фактично, це скорочена форма від питання what time is it? Вам його вимовляють саме так. It is. Тому ми запам'ятовуємо з вами ці питання, можете собі їх виписати, записати переклад і трошки повторити до наступного разу, а обов'язково також використовувати в житті. It is. Ну а ми з вами переходимо до домашнього завдання, бо, ну ви ж знаєте, домашнє завдання не може в нас бути пропущене, тому, відповідно, let's go.
Ми з вами молодці, ми опанували ще одну класну тему. Звичайно, я вам нагадую, якщо це заняття було для вас суперкомфортним, суперприємним і корисним, будь ласка, не забудьте підписатися на цей канал, не забудьте поставити пальчик догори, увімкнути сповіщення, адже відео я випускаю регулярно. Відповідно, для того, щоб ми з вами не втратили систему вивчення англійської, будь ласка, треба підписатися, треба мене підтримати і показати, що вас це цікавить. Мені буде дуже-дуже приємно. Ну, звичайно, домашнє завдання. Ви знаєте, все як завжди, без домашнього завдання я вас не залишаю. Що ви бачите на екранчику? Ви бачите 6 речень, де у вас написаний конкретний час, де вам треба якісно написати, сказати або, відповідно, десь собі занотувати чіткий час. Я нагадую вам, що, відповідно, тут краще робити не першим способом, не використовувати найпростіший спосіб, де ви кажете години і хвилини. Я 12:30, та це дуже-дуже easy. Відповідно, саме в цьому домашньому завданні ми з вами практикуємо найскладнішу частинку, а саме використання ваших часових форм з словами past та to. А також, звичайно, намагайтеся замість 15, 15 сказати і написати quarter, та нагадую, і половинка це в нас з вами half, завжди half past. Тому я буду чекати на ваші домашні завдання, а ви їх можете перевірити. Все як завжди, бо відповіді вже є в описі під цим відео. А я вам нагадую, що краще робити домашнє завдання, ну, не одразу після цього уроку, а на наступний день, а ще краще, коли ви будете готові переглянути наступний відеоурок для того, щоб зробити систематичне повторення і закріпити англійську мову не на один тиждень, а на все життя. Додаткове домашнє завдання у вас також є сьогодні по бажанню. Вам треба трошечки зафіксувати це в своєму повсякденному житті. Назвіть, будь ласка, для себе, коли ви робите ваші звичайні речі. Снідаєте, йдете на прогулянку, дивитеся фільми і, звичайно, назвіть конкретний час. Бачимо приклад. I usually have breakfast at quarter past eight. І, відповідно, проговоривши весь цей контекст, зробивши домашнє завдання і зафіксувавши ці вправи, звичайно, ви зафіксуєте і запам'ятаєте цю тему на все життя. Мені було дуже приємно провести з вами це заняття. Якщо це заняття було для вас корисним, якщо ви отримали нову інформацію, запам'ятали або відкрили для себе щось нове, будь ласка, не забудьте підписатися на цей канал, не забудьте поставити пальчик догори і увімкнути сповіщення, адже таким чином я розумію, що ці заняття корисні комусь, адже я роблю це саме для вас. Я бажаю вам неймовірного дня і буду дуже чекати наступних уроків. Thank you so much and see you!